Виявляється, що у нашому житті ми часто не того боїмося, що насправді є смертельно небезпечним. Наприклад, з дитинства ми страшимося гучного грому, а вбиває то красива блискавка. Може, і сьогодні у вашому житті гуркотять громи та вирує страшенний буревій. В такі часи ми робимо чимало дурниць, про які згодом жалкуємо, але нічого назад неможливо повернути. Каючись перед Богом, ми виражаємо бажання жити по-новому. Чому життя християнина подібне до американських горок, то уверх, то вниз? Він використовує часто добрі речі, що самі по собі можуть здаватися непоганими, але вони стають нездоланними бар'єрами на шляху до відродження.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – бар'єри відродження.
На підставі біблійного прикладу ми сьогодні побачимо, як сатана перетворює часом і достойні речі, аби перешкоджати на шляху очищення та духовного оновлення. Запрошую прочитати черговий уривок, пов'язаний з життям Єлисея у другій книзі царів, 5 розділі. Неєман, старший військовий царя сирійського, був значний чоловік у володаря свого і поважаний, тому що через нього дав Господь перемогу сіріянам. І чоловік цей був чудовий вояк, але прокажений. Мова іде про Неємана, генерала сирійського царя Венадада І. До речі, в древніх текстах Угаріту згадується ім'я Неємана, так що навіть археологія підтверджує історичність даного біблійного героя. Та сьогодні нас цікавитиме інше. Ми намагатимемось в даній історії побачити 10 перешкод на шляху до правдивого відродження. Перша з них – це людська велич. У світі існує чимало міфів. Наприклад, з чим у вас асоціюється слово «комаха»? У мене з комарами, які дзищать і не дають спати, п'ючи мою забруднену радіацією кров. А у вас, може, з міллю, що з'їдає коміри наших шуб та натуральні зимові шапки. Ми вже не говоримо про наші запаси крупи на чорний день. З'являється продуктова міль, і чорний день для крупи уже настав.
Та не будьмо такими категоричними щодо комах. Виявляється, що лише 1% з 1 мільйону видів, котрим дали назву, а існує близько 10 мільйонів видів комах, шкідниками є лише оцей відсоток, а решту 99 вони корисні, без яких дуже важко було би жити, бо вони запилюють квіти, без них не росли би чимало рослин, і ми не мали би ароматного та цілющого меду, та були би позбавлені естетичного задоволення, не бачучи, наприклад, один вид комах, такий як різнобарвні кольорові метелики. Людська велич і гідність, згадані у даному тексті, непогані самі по собі, але вони можуть дуже скоро та непомітно переростати в гонор та гординю. Мало кому подобається мати справу з гордою людиною, котра лише себе поважає, а всі решта ніхто в її очах. Це основна перешкода на Божому шляху – завищена самооцінка, яка більше шкодить духовності, аніж занижена. Другий момент – це поважаний серед людей. У перекладі Неєман означає приємний, милий. Можливо, саме за це його і поважали. Дуже нелегко, маючи повноту влади, залишатися людяним та співчутливим. А взагалі, християнин має бути поважаним? Певно, що так. Бо не може бути прийняти твоє свідчення про Бога, якщо тебе не поважають. Та є й інша сторона цієї медалі. Сьогодні люди ради поваги оточуючих платять надто дорогу ціну. Вони готові потоптати Божі принципи та свої власні, аби лише заслужити схвалення оточуючих. Святе Письмо пропонує збалансовано поставитись до цього питання. З одного боку, воно закликає нас: якщо можливо, з вашого боку, будьте в мирі з усіма людьми. І ще, щоб ви поводились пристойно перед зовнішніми і ні в чому не зазнавали нестачі. Але існує інша сторона, коли зачіпаються святі речі і за нашу принципову позицію нас можуть засудити. Тоді ми маємо промовити подібно до апостола Павла. Чи в людей я нині шукаю доброзичливості, чи в Бога? Чи людям догоджати прагну? Якби я донині людям догоджав, то не був би слугою Христовим. І в іншому своєму посланні він додає: для мене дуже мало важить, як судите про мене ви, чи як судять інші люди. Я навіть сам не суджу себе. Отже, християнин має бути поважаним, але не безхребетним. А в життєво важливих питаннях він має бути принциповим в любові.
Третю рису, котру ми зустрічаємо у нашому тексті, це сильний та відважним. Вам, напевно, подобаються сильні та відважні особистості, особливо ті, котрі ради нас можуть щось вибити, про яких кажуть пробивні люди. Добре бути сильним, але сила не в мускулах, а в характері та в перемозі над собою. Це найважча перемога. Саме тоді ми усвідомлюємо, що є обставини, які сильніші за нас. Падали різні люди, і найсвятіший Адам, і наймудріший Соломон, і навіть найсильніший Самсон, а також найревніший апостол Петро духовно занепав та зрікся. Ці історії не надаремно занотовані на сторінках Біблії, бо вони є застереженням для нас не покладатись на власні зусилля. Ось що радить Святе Письмо. Так говорить Господь: хай не похваляється мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хизується багатий скарбами своїми. Але той, що хвалиться, хвалиться тим, що розуміє і знає мене, що я Господь, котрий творить милість, суд і правду на землі. Тільки знаючи Бога, ми по-справжньому знатимемо себе та власну обмеженість. Це і є перший крок до великих перемог. Далі ми читаємо, що він був мудрим стратегом, переможцем. Дуже нелегко переможцям визнавати поразку та власну ущербність. Крім того, Божим дітям буває дуже важко визнати незаперечний факт, що у нас немає монополії на Господа. Бог протягом історії давав перемогу і через язичників. У нашому тексті ми бачимо, що перемогу сіріянам давав Господь через язичника Неємана. Це не поодинокий випадок. Наприклад, читаємо у Святому Письмі такий текст. «Чи не такі, як сини Ефіопів, і ви для мене, сини Ізраїлеві, говорить Господь? Чи не я вивів Ізраїля з краю Єгипетського, і филистимлян з Кафтору, і Арама з Кіру?» Напередодні Вознесіння Іллі Бог повеліває помазати в царі Сірії Азагіла. Бог керує всесвітньою історією, поставляючи та скидаючи царів. Здається, що ще потрібно людині, аби бути щасливою? Неєман успішний, владний, мудрий, добрий, багатий. Та чому нещасний? Він має все, та не має нічого. Він прокажений.
Сьогодні хіба не така ж ситуація? Багатий, освічений, вродливий. Але яка користь, якщо він є рабом гріха? Проказа гріха накладає відбиток на усі найбільші людські досягнення. І тоді хизування владою та скарбами, красою та ученими ступенями подібне до гонору цими надбаннями у камері смертників. Та навіть у такій страшній ситуації є вихід. Це чиста мала дівчинка, яка навчилася прощати ворогів, котрі позбавили її батьків та батьківщини, грубо обірвали щасливе дитинство. Вона подібна до листя, яке вбирає отруту, а віддає кисень. Вона просто по-дитячому мовить такі слова. «О, якби володар мій та навідався до пророка, котрий у Самарії, то він зцілив би його від прокази його». Людські засоби вирішення. Як вирішуються справи можновладними? Чи не подібна ситуація ця до сьогодення? Читаємо далі. Неєман пішов і переказав це цареві своєму, говорячи: так і так, мовить дівчинка, котра з краю ізраїльського. І сказав цар сирійський Неєманові: піди, навідайся, а я надішлю листа цареві ізраїльському. Він пішов і взяв з собою 10 талантів срібла і 6 тисяч шеклів золота і 10 перемін одежі. І приніс листа цареві ізраїльському, у котрому було сказано: разом із листом оцим я посилаю до тебе Неємана, слугу мого, щоб ти зняв з нього проказу його. Що мало би вирішити проблему? Певно, що лист наказ згори, та й певно багато грошей. Влада і мільйони спроможні вирішити все. Та чи все? Ви лише уявіть собі, від чого відмовився Єлисей? Це 90 кілограмів золота та 340 кілограмів срібла. Якщо перерахувати це все на сучасні виміри та вартість, то ми дістанемо з вами майже 28 мільйонів гривень або 3,5 мільйони доларів. Бог цією історією ясно показує, найважливіші речі в житті не оцінюються грошима і не купуються за золото. Чи знаєте ви реакцію ізраїльського царя на цього листа? Читаємо. Минув час, цар ізраїльський, прочитавши листа, розірвав одежу свою і сказав: хіба я Бог, щоб умертвляти і оживляти, що він посилає до мене, щоб я зняв з чоловіка проказу його?
Цим царем був Йорам, син нечестивого Ахава. Варто зазначити, що він не був настільки нечестивим, як батько, бо знищив Ваала з Ізраїля. Але на цьому кроці і зупинився, бо народ продовжував поклонятися по пагорбкам, божкам в Дані та Бетелі. Він правий, коли каже: «Хіба я Бог?» Він не дійшов до межі фараонів та деяких імператорів, аби себе вважати Богом. Так, ти не Бог. Але хіба у тебе немає всемогутнього Бога? Хіба через молитву віри Господь неспроможний творити неймовірне у твоєму житті? Вічне Слово свідчить нам. Ось рука Господа не зменшилась для того, щоб спасати, і його вухо не стало глухим, щоб не чути. Отримавши неприємного листа, цар Ізраїля з підозрою вигукнув: «Ось тепер знайте і придивляйтесь, бо він шукає приводу ворогувати супроти мене». Додумування неіснуючих гіпотез. Людина, котра не має в серці Господа, постійно живе в країні підозр, фантазій та припущень. Погляньте на древніх володарів Ірода, Нерона, на лідерів радянської епохи, котрим усюди ввижалися зрада й вороги. Страждаючи манією переслідування, вони ради збереження влади нещадно вбивали навіть найрідніших – дружину, матір, дітей. Цар Йорам, відступивши від Бога, так само жив власними припущеннями. Дозвольте вас запитати, з якою метою прибув Неєман в Ізраїль? Чи була якась інша мета, крім його бажання зцілитися? Повернемось до нашого життя. Чи не з'їдають і нас підозри та фантазії? Чи не вбиваємо ми свою нервову систему неіснуючими речами? Хіба не було у вашому житті випадків, коли ми себе накручували, а виявлялося, що нічого з того, що ми собі надумали, не було правдою? Віддайте майбуття Богові, бо Він радить в Ісусі Христі нам наступне. Не журіться про завтрашній день, бо Він сам буде піклуватись про своє. Вистачить для кожного дня свого клопоту.
Існує і перешкода інша. Перешкода людських методів та способів. Читаємо богонатхненний текст далі. І примчав Неєман на конях своїх, і на колісниці своїй, і зупинився біля входу в дім Єлисея. І вислав до нього Єлисей служника сказати: «Піди, обмийся 7 разів у Йордані, і оновиться тіло твоє у тебе, і будеш чистий». І розгнівався Неєман, і пішов і сказав: «Ось я сподівався, що він вийде, стане і прикличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце, і зніме проказу». Можливо, хтось знає, як сьогодні ведуть себе ті, хто має багато грошей та посаду. Наглуватість стала синонімом їхньої поведінки. Свою ж повагу і тактовність Неєман виявляє тим, що не відчиняє ногою двері в оселю пророка, а скромно стоїть біля дому, чекаючи, поки той вийде назустріч. Втім, хоча він і був великою людиною, але мав свої уявлення про Божі дії. Він наперед розписав дії Господа, як саме мають його зцілити. Погляньте, він вживає ряд дієслів. Вийде, стане, покличе ім'я Господа, покладе руку, зніме проказу. Звідки він це знає? Мабуть, він бачив порядок таких дій у попередніх цілителів, котрих відвідав. Але так хочеться запитати його, та й себе також. Тобі потрібен зовнішній ефект, чи тобі потрібен позитивний остаточний результат? Великі Божі діяння, як правило, здійснюються не в публічних місцях, а в тиші та на самотині. Як правило, перешкоди для бачення Божого шляху знаходяться не зовні, а містяться в нас самих. Якщо ми дивимось лише сюди, то не можемо побачити Божого порятунку, який Він посилає зовсім з іншого боку. Так, чимало християн і досі чекають відповіді на молитву в той час, як Господь уже давно відповів, та вони не бажають прийняти її. Та по милості своїй Бог не бажає, щоб ми залишалися сліпими, тому навчає нас спочатку в тиші словом, але якщо не допомагає, то вдається і до шокотерапії. Так він вчинив із Неєманом. Нічого з названого Неєманом не сталося. Повний шок. Єлисей навіть не вийшов до нього. Яка зневага!
Та мета Єлисея полягала в одному – вказати на силу невидимого Бога Яхве. Тому ніщо і ніхто не мав права відволікати від цієї величної цілі. Була у даному тексті, ми бачимо, і проблема пріоритетів. І ось, здається, іспит Неєманом провалений, бо він у гніві промовляє такі слова. Хіба Авана і Парпар річки Дамаські не кращі від усіх ізраїльських вод? Хіба я не міг би обмитися в них і очиститися? Вода у Святому Письмі часто є символом очищення або приготування до якихось святих речей. Які річки є чистішими? Багатьом здається, що варто шукати чогось чистішого поза церквою, або у світі, або в якихось групках, які будуть стріляти різною нечистотою в церкву і вважати це великим досягненням та надбанням. Але пам'ятайте, не може залишатися чистою та людина, котра кидає грязюку в інших. Мені це нагадує маленьких напівпрозорих личинок діаметром 1,5 сантиметри. Всі такі тендітні та немічні, але через короткий час швидко ростуть дві клешні і виростає великий краб, який однією клешнею все навколо ріже, а іншою дробить. Такі люди або не знають, що таке бути поза воротами Божої сім'ї, або давно там були і забули про пануючи там холод та ворожнечу. Неєманові здалося, що річки поза Ізраїлем чистіші, але мав незабаром він розчаруватись у цьому переконанні. І ще одне останнє – неприйняття простих Божих засобів. Він відійшов у гніві, в якому змішалося зневажання його посади і відкинення щедрого дару, ігнорування його попередніх заслуг. Та часом нижчі за посадою люди бувають у житті набагато мудрішими за можновладців. Читаємо, що порадили йому слуги його. І підійшли служники його і говорили йому, і казали: «Батьку наш, якби що-небудь важливе сказав тобі пророк, чи не вчинив би ти? А тим паче, коли він сказав тобі: обмийся і будеш чистий».
Чимало світових релігій вражають своєю складністю ритуалу та вчення. Та все геніальне напрочуд просте. Це зрозумів із власного досвіду Неєман, смирившись перед Господом. Про це ми поговоримо в наступній зустрічі. А зараз, якщо ми бажаємо у смиренні прийти до того, хто може дати правдиві знання, мудрість та духовну силу, то у молитві ми можемо отримати це. Помолимось йому. Отче святий, у Неєманові ми побачили себе. Ми можемо бути мудрими та сильними у власних очах. Можемо хизуватись якимись приземленими перемогами. Але без Тебе, Господи, вони нічого не варті. Подаруй нам духовне бачення, аби ми не покладалися на себе, а пам'ятали в часи кризи про Твою всемогутність. Дай нам мудрості відкинути власні засоби, аби прийняти Твої методи та Твою дивовижно просту і глибоку істину. Просимо про це в ім'я Спасителя Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.